Вітаю, шановні аграрії, на каналі Мистецтво поля Сергієнка. Погода нас, аграріїв, дійсно тішить. Сонечко, температури сягають в середньому десь до п'ятнадцяти в день, ну, на півдні трішки більше, на півночі трішки менше, але польові роботи тривають, йде збирання кукурудзи, ще аграрії досівають озиму пшеницю, а саме головне, можна якісно готувати ґрунт вже під наступні культури. Тому, друзі, необхідно ловити такі моменти, не гаяти часу. Ну, відповідно, якщо є ресурси на це, потрібно і пальне, і, ну, саме головне — це кошти. Будуть кошти, можна все купити, придбати. Ну, а щоб були кошти, необхідно заробляти, отримувати хороші врожаї і реалізовувати їх по хорошим цінам, ну, якби вони ще й були хороші. І про що сьогодні, друзі, піде мова? Друзі, ми сьогодні хочемо підняти досить важливу тему, на наш погляд, та і аграрії також нас запитують, а чи потрібно вносити азотні добрива от зараз, восени, ну, перед зимою. Це, можливо, от кінець жовтня місяця, листопад місяць. Через те, що багато аграріїв роблять, практикують це, вносять чи аміачну селітру, можливо, сульфат амонію, можливо, каси, в меншій мірі хтось вносить карбамід, але вносять. І питання дійсно цікаве, і сподіваюся, воно буде також корисне і для вас. Тому дивіться це відео до кінця, і ви, сподіваємося, отримаєте необхідну корисну професійну інформацію. Поїхали! По цьому питанню було проведено багато досліджень науковцями. Було дуже багато і на практиці провірено. А що дає внесення азотних добрив іменно восени, пізньої осені? Ми не говоримо за азотні добрива стартові під культивацію. Ми говоримо вже як ту частину азоту, яку вже необхідно включати в підживлення озимини. Через те, що ми звикли, що озима пшениця підживлюється під час мерзлоталого ґрунту, потім, потім період кущення, потім позакоренево чи карбамідом, чи касом, по листу. А ми якраз розглядаємо питання внесення азоту пізньої осені. Друзі, що це дає? Ви, мабуть, подумаєте, а що дійсно воно дає? Вже холодно, яке воно засвоєння даного азоту? А чи потрібно це тратити кошти, придбати добрива і внести їх? Тобто заморозити ще ресурси аж до, ну, там, до лютого чи до березня, коли буде активне вже підживлення. Що я вам скажу, друзі, як показує практичний досвід, що в ряді регіонів на ряді сортів озимої пшениці дійсно пізнє внесення азотних добрив в кількості десь тридцять кілограм, ну, можливо, сорок, не більше кілограм діючої речовини, можливо, двадцять навіть. Все залежить від ґрунтів, від їх родючості, від стартових добрив, які були внесені під час сівби озимої пшениці. На це дуже багато впливає. І тому, друзі, сьогодні є е, дійсно аграрії, які вносять в кінці жовтня, в е, листопаді місяці азотні добрива. Ми про це вже говорили, і вони виграють в чому? По-перше, друзі, вони виграють в ціні. Увага! Вартість азотних добрив восени, вона завжди нижча, можливо, не набагато, але все-таки нижча, чим вони будуть коштувати в лютому чи в березні місяці. Можете взяти і провести таку аналітику. І е, ціна діючої речовини азоту, вона дійсно нижча на десять, на двадцять відсотків, а це все-таки гроші. Сьогодні кожна копієчка має значення. Е, це все впливає на е, прибутковість вирощування озимої пшениці. Багато іменно якраз і розраховують на це, придбавши селітру по вісімнадцять чи по дванадцять, чи по двадцять тисяч гривень, ми дійсно в цьому виграємо. Але, увага, якщо цей азот він не буде втрачений. Тому пізнє осіннє внесення, друзі, на піщаних ґрунтах, на ґрунтах зі схилами, їх недоцільно проводити через те, що азот, особливо нітратної форми, він промивається. І ви це все прекрасно добре знаєте. Тому, якщо ми вносимо азот восени, то краще це робити на вирівняних ґрунтах, на ґрунтах, які е, мають е, хорошу вміст основ, е, тобто е, і кальцію, і магнію, і натрію. Ну, е, як кажуть, сума вбирних основ повинна бути абсолютно оптимальною. Коли ґрунтово-колоїдний комплекс дійсно е, засвоює добре е, азот, і він не промивається, він залишається десь на глибині двадцять сантиметрів, ну, можливо, тридцять сантиметрів, але не не промивається туди в нижні шари ґрунту на шістдесят-сімдесят сантиметрів. Тому, друзі, не робіть підживлення пізньою ос-, осінню на піщаних ґрунтах, на ґрунтах зі схилами. Можливо, це недоцільно робити і в регіонах, де, шановні друзі, дуже багато опадів. Ну, щас з опадами, самі розумієте, не дуже так от, е, випадають вони досить рідко, але в західних регіонах, в західних областях, Львівська, Тернопільська, Волинь, ну, іменно якраз Чернівці, там, де можуть проходити, ну, зазвичай велика кількість опадів, ми також не рекомендуємо внесення азотних добрив іменно пізньої осені. Ще необхідно досить ретельно звертати увагу на стан озимої пшениці, друзі. Якщо озима пшениця у вас пізно посіяна, входить в зиму, ну, в фазі там двох-трьох листочків, ну, от я, от, як я показую, фаза бі бі сі ейч десь двадцять двадцять два, ну, відповідно, кущення е, має починатися. Мабуть, е, якщо говорити, то двадцять два тут і немає, це десь е, від десяти до двадцяти. Ну, це фаза якраз двох-трьох листочків. Це по шкалі бі бі сі ейч. Тому, якщо у вас слабо розвинуті посіви, слабко розвинуті посіви озимої пшениці, і е, пшениці якраз, коли вона почне вегетувати, потрібен азот якраз в зоні роз-, ро-, розвитку кореня, то якраз є доцільність внести оці двадцять-тридцять кілограм діючої речовини азоту іменно пізньої осені. Є дійсно сорти, друзі, які потребують інтенсивного типу, особливо сучасні сорти західноєвропейської селекції, які потребують велику кількість азоту, але, е, вони також потребують і дробне внесення азоту. Такі сорти також сьогодні є на, е, ринку. Тому необхідно радитися із, е, авторами сортів, селек-, селекціонерами, а чи доцільно, наприклад, внесення азоту в кінці жовтня чи десь, е, в листопаді місяці. Ну, коли може дійсно техніка по полю ходити, от як зараз, в принципі, вже тиждень бабине літо, тепло, ґрунт зверху сухий, тобто колеса, вони, ґрунт не буде залипати до колес, і можна спокійно вносити чи аміачну селітру, чи карбамідно-аміачну суміш, чи, можливо, сульфат амонію, чи, можливо, сульфат магнію. До речі, друзі, якраз от, е, подумайте на рахунок сульфату магнію, ми про це вже говорили, тільки ми говорили про кристалічний по листу, а є сьогодні питання і внесення гранульованого сульфату магнію.
Але знайте, що сульфатна сірка, вона також добре промивається в ґрунті, тому на піщаних е, ґрунтах, які мають е, низький вміст основ, е, це робити недоцільно, а краще це робити якраз на е, ґрунтах чорноземах або дерново-підзолистих, ну, щоб не промилася сульфатна сірка. Але це досить таке корисне і ефективне добриво для того, щоб озимина розвивалася і дійсно дала хороший врожай. Друзі, хочу, щоб ви в коментарях написали, а чи ви підживлюєте пшеницю пізньої осені азотними добривами, яке ваше відношення до цього підживлення. Дуже цікаво, от ваші, дійсно, ваш досвід, ваші побажання буде корисно всім аграріям. Оце така інформація. Питайте, ми знайдемо з команди Art Fields час відповісти на ваші запитання. Поширюйте інформацію серед ваших друзів, знайомих, колег, нехай також її отримують. Підписуйтесь на канал Мистецтво Поля Сергієнка, якщо ви не підписані. Ваші вподобайки, вони дають можливість інформації на Ютубі піднімати догори, робити її досяжною до широкого кола аграріїв. Друзі, ставайте спонсором нашого каналу, якщо ви бажаєте. Спонсора каналу Мистецтво Поля Сергієнка різних технологій будуть отримувати самі перві хорошу професійну інформацію і мати доступ до широчезної, величезної бази інформації, де є і вебінари, і технології вирощування різних культур, і е, дуже багато дійсно цікавого і корисного для того, щоб ви були ефективні і прибуткові. І ще, друзі, хочу вам нагадати, що команда Art Fields ще займається агроконсалтинговими послугами. Ми надаємо різного роду послуги, ми супроводжуємо підприємства, ми можемо на рік взяти супровід того чи іншого аграрного підприємства. Ми можемо одноразово виїжджати в господарство і разом з вами порадитися по системі живлення, по системі захисту рослин, по системі обробітку ґрунту, можливо, по складанню технологічних карт. Час якраз йде бюджетування, аграрії, фермера планують технологічні карти, витрати. Тому ми до ваших послуг, як агроконсалтингова компанія, маємо великий практичний і науковий, і виробничий досвід. На все добре, до зустрічі на каналі. Слава Україні!